Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про український народний одяг. Ми зараз маємо кожен вишиту сорочку, як хлопчики, так і дівчатка. Ми її одягаємо на свята. Ми поговоримо про український одяг, який одягається не тільки на свята, але і у повсякденному житті. І не в теперішній час, а в сиву давнину. Основні елементи українського одягу мають давнє слов'янське походження і беруть свої витоки аж із самої Київської Русі. Спочатку я ознайомлю вас із жіночим українським вбранням. Жіноча сорочка належить до найдавнішого одягу наших предків. Вона завжди білого кольору. У молодих жінок сорочки були розшиті яскравіше і щедріші. У літніх жінок сорочка була вишита скромніше та стриманіше. Справжню сорочку шиють із домотканого полотна, з лляного чи конопляного полотна. Святкова сорочка обов'язково мала вишивку, тому вона і називається вишиванкою. Цей елемент одягу був провідником магічної сили, прихованої у людини, тому що торкалася тіла, оберігала людину від холоду та злого ока. А вишиванка на сорочці завжди була оберігом. Сорочка, яку вишивала мати, оберігала від зла, служила згадкою про рідний дім, нагадувала про тепло материнських рук і любов матері, яку вона вкладала у кожний стежок, вишиваючи довгими вечорами. Поверх сорочки в будень до роботи одягали запаску, а на свято – плахту. Ще одним різновидом жіночого одягу є плахта. Вона зовсім проста. Це два полотнища, зшиті до половини. Плахту перегинали через пояс так, щоб шита частина обгортала стан, а не шиті крила звисали з боків. Плахти, запаски та інше вбрання зазвичай підв'язувались тканинним поясом. Ще українські жінки поверх сорочки одягали різного роду безрукавки, терсетки, декоративною вишивкою або аплікацією, або кептарк – хутряна безрукавка, яку носили і жінки, і чоловіки у Карпатах і на Прикарпатті.
Каптар завжди був прикрашений вишивкою, аплікацією зі шкіри та смужками. Кожух – зимовий верхній жіночий одяг з овчиного хутра, оздоблений вишивкою та аплікацією. Жіноче взуття – це кольорові чоботи, називали їх чорнобривці, а згодом високі шнуровані черевики. Бідніші люди носили постоли, м'яке селянське взуття, що виготовляли зі шматочка товстої м'якої шкіри. Постоли стягували навколо стопи за допомогою мотузки або шкіряного шнура. Обов'язковим аксесуаром до жіночого одягу було гарне намисто, яке прикрашало шию. Найціннішим важливим намистом із гранату, калини та коралів. Носили їх і в будень, і в свято. Вірили, що ходити без намиста не можна, адже існує повір'я, що намисто оберігає дівчину від застуди. Вінок був найліпшим оздобою на голові дівчини. Український віночок не просто краса, а й оберіг, знахар душі, бо в ньому є чаклунська сила, що знімає біль і береже здоров'я. В українському віночку має бути дванадцять квіточок, кожна з яких і лікар, і оберіг. У віночку вплетені різнокольорові стрічки. Кожен колір мав свій символ. Коричневий – символ землі годувальниці, жовтий – символ сонця, хліба, блакитний – символ води, неба, дає силу та здоров'я. Червоний – символ щирості, душевності, зелений – символ рослинного світу та молодості. Найліпшою оздобою голови заміжньої жінки були хустки. Хустки були прикрашені переважно геометричним орнаментом. Пізніше в моду увійшов і рослинний орнамент, особливо були поширені барвисті хустки. А оце, діти, очіпок, які теж носили заміжні жінки. А далі, малята, ми поговоримо з вами про чоловічий український одяг. Головним елементом чоловічого одягу, як і жіночого вбрання, була вишита сорочка. На заході України вона була майже до колін, носили її поверх штанів. На сході сорочку шили коротшою, заправляли в шаровари. Вона мала широкі зібрані на манжетах рукава.
Чоловічі штани з найдавніших часів гачі, і їх шили з білого або з сірого полотна. На поясі їх зав'язували за допомогою мотузки. Гачі носили чоловіки Західної України. А чоловіки Східної та Центральної України носили шаровари. Шаровари – дуже широкі штани, що їх переважно заправляли в чобітки. Вважається, що їх привезли до України козаки зі східних походів. Поверх сорочки чоловіки Карпат і Прикарпаття носили кептар – хутряну безрукавку, яка завжди була оздоблена вишивкою або аплікацією зі шкірок та смужками. А запорізькі козаки носили жупан із шовку чи парчі з яскравих кольорів. Чоловіки підперезувалися поясом. Пояси були різних кольорів – червоні, сині, зелені. В кінці пояса завжди були прикрашені китицями. А чоловіки Карпат носили шкіряні пояса, які мають назву черес. Черес був зшитий із двох складених разом ременів, таким чином, що мав всередині порожнину для грошей. До ременів кріпили портичку для люльки. До великого ременя підвішували складений ніж і металевий топірець. Пояс також був оберігом, своєрідним талісманом. Вважалося, що непристойно виходити в люди без пояса. На головах чоловіки одягали шапки з овічої хутри. В Україні існувало повір'я, що ходити під відкритим небом з непокритою головою – гріх для чесного чоловіка. В народі побутує таке прислів'я: без шапки, мов злодій ходить. Бути з непокритою головою дозволялося лише біля церкви. Переступаючи поріг хати, обов'язково знімали шапку. А чоловіки Західної України носили капелюх, головний убір з грубої м'якої тканини, прикрашений кольоровою стрічкою. У літню спеку носили солом'яні брилі. Їх плели переважно пастухи, які випасали худобу в полі. Верхній одяг такий, як у жінок. Кожухи з чорного чи коричневого сукна, їх оздоблювали вишиванкою чи аплікацією. Бідні селяни взувалися в постоли, стягнуті шматки сиром'ятої шкіри. Чоловіки носили личаки, це взуття носили на Полтавщині. Ще чоловіки носили чорні чоботи.
Ось, бачите, діти, яке різноманіття нашого справжнього українського одягу, яке воно барвисте, гарне, кольорове, приємне до ока. І в кожному регіону нашої України воно різне. Настільки наша держава багата на свої звичаї, традиції, навіть у одязі. Дякую за увагу, до побачення.